Молитвами і своїм бажанням теж сприяли по, по будівництву цього храму. І церква вас хоче відзначити, але ви повинні ці церковні нагороди дивитись на них, на них як на символи. Символи тієї нагороди, яка буде дана Богом вам на небесах за вашу е, святу працю і за, за ваші добрі почуття і за вашу віру в Бога. Тому я отця благочинно попрошу прочитати указ про, про нагороди, а я вручу.
Указ за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Бондаренка Володимира Дмитровича орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого першого ступеня. Аксіос, аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Орденом святого архістратига Божого Михаїла нагороджується Пономаренко Володимир Васильович, голова сільської ради.